Кадровики запитують, як оформити та продовжити відстрочку від мобілізації. Пояснюємо. З 1 листопада автоматично продовжують відстрочки для багатьох категорій військовозобов'язаних. Розширили перелік категорій відстрочок, які можна оформити онлайн у Резерв Плюс. Військовозобов'язаний може оформити відстрочку офлайн через ЦНАП. З 1 листопада 2025 року не видають паперові довідки мокрою печаткою ТЦК. Однак електронно-військовий обліковий документ у застосунку Резерв Плюс або його копія підтвердить наявність відстрочки від мобілізації. Ваша відстрочка підпадає під автоматичне продовження? Тоді нічого додатково не потрібно робити. Дочекайтесь сповіщення в Резерв Плюс, що відстрочку автоматично подовжено, та оновіть свій документ у застосунку. Ваш військовозобов'язаний працівник не має застосунку Резерв Плюс. Розкажіть йому, як оформити відстрочку через ЦНАП. Працівник приходить у ЦНАП з документами, паспорт, ІПН та пакет документів за його типом відстрочки. Адміністратор через портал Дію відправляє документи до ТЦК. Система автоматично перевіряє, чи не подавав працівник раніше заяву, яка ще на розгляді. Якщо є незакрита заява, нову подавати не можна, треба чекати результат по попередній. Якщо немає і він має право на відстрочку, заяву автоматично передають до ТЦК, де працівник перебуває на обліку. Якщо ТЦК розглянув заяву та надав відстрочку, тоді користувач Резерв Плюс отримує сповіщення в застосунку, а відмітка про відстрочку автоматично з'явиться в його електронному військово-обліковому документі. ТЦК відправляє результат у ЦНАП, ЦНАП друкує оновлений обліковий документ із відстрочкою та повідомляє працівника про готовність. Його також можна оформити та роздрукувати через власний кабінет на порталі Дія або Резерв Плюс. Якщо ТЦК відмовив у оформленні відстрочки, то адміністратору ЦНАП через портал Дія прийде повідомлення про відмову. Працівнику на електронну пошту прийде форма із зазначенням причини відмови, підписаної КЕП ТЦК. ЦНАП також повідомить про це. Якщо працівник бажає оскаржити причини відмови, він звертається до суду. Ще більше консультацій в оновленій системі «Експертус Кадри».